Привіт, з вами Nika Pro, і сьогодні D I Y, ми будемо робити дуже таке смачне для літа, так що поїхали. І так, піднімаємо камеру. І так, для цього нашого D I Y нам буде потрібен банан, шоколад і горіхи. Спочатку ми ось таке робимо. Не знаю, чи вам замітно. Ну, спершу ми розколюємо горіхи. Ех, блін, я тільки що розколила пару. Нам буде ще потрібна тарілочка і трубочки, і ось така е, пластмасова ложка. Ми наші горіхи гарно так все роз... Щось з ними робимо, коротше. Так, щоб вони були у нас дуже дрібосенькі. Таке саме нам буде потрібно три горіха або чотири горіха, так щоб у нас вийшло і побільше. Вибачте, якщо мене буде видно наполовину, тому що тут погано де камеру ставити. Ось так. Ми беремо простий горіх і його там розкорюємо. У мене горіхи дуже довго стояли, так що вони не очень хочуть. Якщо у вас горіх не хочеться там на дрібосенькі кусочки бути, чи як там по-інакшому кажете, можна просто його порізати ножиком. Так що я зараз це все діло зроблю. І так, у мене є вже достатньо шоколад. Оцього. Ми беремо горіхів, наш шоколад і кидаємо. Але спочатку можна його порізати на дві частинки. У мене ось така шоколадка, там собачка. Можна і розломити. Воно так не хочеться ломитися, так як я хочу. Все, у нас шоколад топиться. Так. За цей час, коли наш шоколад топиться, ми можемо ще наколоти наші горіхи. Ну, я не знаю, чи мені вийде все розколоти, так що не знаю. Як вам мене чути, напишете, а я подивлюсь відео, тому що я не знаю, чи мене добре чути, чи ні. Тут такий шум, що це капець. Так, потім нам буде потрібно розрізати наш бананчик. Так що поїхали. Так, горіхи ми кладемо о, назад, кудись подальше. Далі нам буде потрібно взяти ще одну таку пластмасову тарілочку і наш банан. Ми розкриваємо наш бананчик. Де тут мусорник? А, так, зараз все розкрию.
Головне не з'їсти. Найголовніше. Шкурочки нам буде не потрібно. На дошці ми нарізаємо отакими кубиками. Е, як то бананчик, так. Наш шоколад топиться, можемо підправити як щось. О. Ням-ням. <laughs> Так, нарізаємо наш бананчик. От з такими грубими кусочками, ось таким. Тому що так нам буде, як кажуть, зручніше. Да, в моєму випадку мені треба було два банана, а на мій випадок в мене тільки один. Різкну. Так. Коли ми банан нарізали, ми беремо трубочки. Скільки у нас тут бананів? Раз, два. Сім трубочок. Три. Опа, я носик, ножниці забула. О! Нам буде потрібно ось трубочки і їх розрізати. Я забула ножниці, так що зараз я повернуся і все. І так, я взяла ножнички. Беремо наші трубочки. Ось таку розрізаємо. Тут у нас ще... Я взяла три трубочки. Опа. Ось таке у нас вийшло. Тут раз, два і два, чотири, шість. Так що це нам не надо. Ми беремо наш банан, насилюємо ось так. Ой! Опа! Кожного разу перемішую. Ммм. А, який добре. Так, далі ми знову насилюємо. Кажу, головне акуратно, у мене рухається. Проб'ємо. Блін. Тільки збракований банан, ви розумієте? Ось що таке стається з бананом, коли ти запихаєш трубочку. Да. Якийсь гіркий. Опа. Головне робіть це все, це все акуратно, так щоб у вас не банан не упав з рук, як у мене був упав. Мені не стало ще одної.
І. Хопа. Да, хопа упав. Ось бачите, що в мене вийшло. Ось таке. Там у мене горіхи, а тут топиться шоколад. Так що я зараз перемішаю ще раз шоколад. Блін, якось так. М. Все ж таки воно гаряче, але на виделці пластмасовій не дуже. Ви бачите? Так, у мене тут є зайвий бананчик. Я його лише так відріжу. У мене вже починає таке відчуття, що воно починає кипіти. Через те, що то треба кожного разу, через те, що я забула, що кожного разу треба перемішувати, так, щоб воно у нас було дуже рідесеньке. Опа, я варю на парі, чи як це називається, мама щось таке казала. Я, <laughs> мама поклала ось такий банячок і зверху ще менший. Так воно буде краще. Я так думаю, я не знаю. <laughs> Так. Якщо нам буде замало горіхів, головне, щоб вони були маленькі, ми можемо дуже малесенькі, ми можемо ще додати горіхів. Так що я чекаю. І так. Для того, щоб у нас було все добре, нам треба окремо або тарі... можете взяти пластмасову тарілочку окремо для нашого шоколаду, або весь горіх на бік поставити і сюди, ми можемо залити наш шоколад. Але я ще трошки на... більше накрию цих горішків. Ну а з вами ми вже зустрінемося, коли в мене шоколад весь вже розтопиться. Аж до такої. Я вам скажу, шоколад має дуже сильно розтопитися, він не має бути таким аж, як сказати вам, жидким. І через це ми його розмішуємо. Якщо більше вже ви розумієте, що шоколад не можна розмішати, ну мені так здається, що таке буває, то, то можете витягати. Я ще залишу його на п'ять на десять минут. Так що ми з вами зустрінемося, коли я вже буду насипати о, шоколад. І побільше горіхів беріть. Так. І так, я розтопила шоколад, він більше не хоче розтоплюватись. Так що давайте його все вже, він буде у мене тут.
Пойдем со мной в закат. Я не помню, как тебя, а, наверное, Настя. Я сегодня безумно рад. Я молод и безумно счастлив. Моя жизнь, как обычно, исполняет так. Не угадаешь, я останусь навсегда таким. Люблю я молодым быть, мало-мало молодым. Мне нравится быть молодым. Я не знаю, что будет со мной дальше. Я останусь навсегда таким. И все, что нужно мне, быть мало-мало молодым.
Ми це все вже з'їли, залишилось тільки два. І це дуже смачне вийшло. Ну, тату. Так що ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. А з вами була Nika Pro. Всім пока.